Криворізький національний університет отримав значний обсяг державного замовлення на вищі освітньо-кваліфікаційні рівні. Саме сьогодні відбувалось зарахування на навчання шестисот випускників бакалаврату майбутніх спеціалістів, ще двохсот вісімдесяти магістрів.
Завтра вже ми формуємо наказ для тих, хто, не пройшовши на бюджет, вступає на навчання за контрактом, тобто за власні кошти.
тридцять першого липня приймальні комісії вишів завершують прийом документів від абітурієнтів на навчання за держзамовленням. З першого по третє серпня проходитиме формування рейтингового списку. Цим займається єдина державна база з питань освіти.
Оскільки абітурієнти в цьому році вказали свій пріоритет із п'ятнадцяти можливих подач, то в міру того, які в них, який в них конкурсний бал, яке в них місце в рейтингу і який пріоритет вони зазначили як бажаний, перш за все для навчання, вони будуть рекомендовані до зарахування за кошти державного бюджету четвертого серпня. З четвертого по восьме серпня їм необхідно подати оригінали документів там, де вони рекомендовані на навчання за кошти державного бюджету. Тому що, якщо вони не зроблять це восьмого серпня, їхнє місце навчання буде втрачено.
Наказ про зарахування на перший курс майбутніх бакалаврів-бюджетників буде оголошено десятого серпня о дванадцятій годині по усіх вузах України. В останні дні прийому документів секретарям комісії доводиться мати справу із вступниками, які й досі плутаються у пріоритетах або взагалі не розуміються на них. Така невпевненість чи легковажність може закінчитись розчаруванням для молодої людини. Проте частина абітурієнтів до випробування своїх можливостей у конкурсному відборі підійшла дуже виважено.
Вони, наприклад, не всі свої можливі подачі використали і зараз вибирають у нашому вузі, на який третій напрям їм подати документи, де вони можуть пройти на навчання за кошти державного бюджету. У нас для цього працюють у вестибюлі консультаційні пункти, які роз'яснюють, а особливо наші технічні секретарі, які мають повну картину того, хто до них вступає, які в них пріоритети, який в них конкурсний бал. Дехто з абітурієнтів відстежується в системі конкурс.
Таким виваженим і впевненим абітурієнтом виявився і Дмитро. двадцять дев'ятого липня, оцінивши свої сили, він спокійно обрав спеціальність за третім пріоритетом.
Это уже третий приоритет. Сдаю на, на строительный и на компью- информационных технологий. Мечтал о компьютерных э, технологиях, программирования, инженерии. Пришел я сегодня, чтобы больше знать, кто будет поступать, чтобы иметь представление. Хочется, конечно, попасть на бесплатное, поэтому лучше знать, сколько людей уже претендует, поэтому так и выбираю. Сразу уверен, потому что ЗНО нормально сдал. Главное быть уверен в своих силах, не паниковать.
Оповіщення про рекомендацію до зарахування на перший курс за кошти державного бюджету здійснюватиметься як на сайті університету, так і через систему конкурс. десятого серпня усі вступники, які не пройшли за конкурсом на бюджет, будуть рекомендовані на навчання за контрактом. Зарахування триватиме до сімнадцятого серпня.
Ліцензований обсяг буває трошки обмежений на деякі напрями, тому абітурієнтам треба прийняти це рішення не пізніше одинадцятого серпня.
Наразі у приймальних комісіях сімдесяти восьми вишів Дніпропетровщини зареєстровано більше ста п'ятнадцяти тисяч заяв. З них понад тридцять п'ять тисяч надійшли в електронному форматі. Скористались шансом отримати вищу освіту і близько двадцяти демобілізованих бійців АТО. Цьогоріч Міністерство освіти і науки дозволило їм не складати ЗНО, а вступати за іспитами.